Очко. Не железно.
Очко, да. Ну ладно, ну что ж, ну давай еще дальше проедем.
Нарешті дочекався я того моменту, коли друг каже: обридло мені коперсатися в тій нашій пісочниці.
А, яка краса.
Каже, хочу до справжніх ендуристів. А де в нас ендуристи? Та звісно ж, в кар'єрах. І от так, не через силу, а за власним бажанням ми дісталися кар'єрі, де у вихідний день зазвичай тріскіт двигунів чутно за кілометри. Проте в цей день це було як полювання за грибами, жодного ендуриста. І чим довше ми шукали, тим далі ми занурювалися в кар'єр. Тепер ми довго шукали стежки, щоб не страшно було спуститися. І всі мої пропозиції були слухняні. Але Гена словами і жестами дав мені зрозуміти, що Шура – то все фігня.
Да ебал я, блядь.
Да?
Я розумів, що на авантюру він не піде. І ми продовжили пошуки.
Устал. Я испугался, но ничего не понял. Быстро я съехал и...
Не встиг.
Лежишь.
Ну, лежу.
Короче, вот это мы заехали в карьер. Очень здесь страшно.
Короче, ми не здавалися, і пошуки ендуристів тривали далі. Я забув дорогу і постійно намагався згадати маршрут. А Гена долав нові шляхи і страхи, і так від кар'єра до кар'єра, аж поки не виїхали до якогось села.
Санька куда меня завел? Нехороший человек.
Сміхайся, роби задоволене обличчя. А потім випадково опинилися на бабурці. Так хрень. День промайнув. Ендуристів ми так і не знайшли, проте трохи пригод сталося. Тому і настрій був чудовий.
Да, опять.
Дай сюда!